Тому жінка має працювати і заробляти, а мужчина розпоряджатися.
Е, добре, а ви хочете сказати, що якщо ми з вами підемо в ресторан, то ми будемо навпіл платити?
Ні, звичайно. Якщо мужчина, якщо мужчина глава сім'ї, то весь бюджет належить йому.
Чому?
Відповідно,
Ні, а якщо я вас запрошу в ресторан, хто буде платити?
ну ми з вами домовимося, розумієте, можу я заплатити, можете ви, можете навпіл.
А ви в Америці зараз?
Це... Ні, я українець з України. Я ж не в Америці.
А звідки ви?
Я киянин в Києві.
Я в шоці.
Що таке? Що вас шокує, шановна пані?
Ой. Я думала, що ви з Америки.
Ні, я з України. Я де народився, там знадобився.
Ну, я з Рівного, але приїхала з Ірпеня.
Дуже добре, дуже добре. Я сподіваюся, ви не в податковій академії працювала, ні?
Хто зна?
Хто зна. То, може, ви і Мельника знала добре?
Я не буду відповідати на питання.
Та, я здогадуюсь. Добро, ну, річ не про те, хто там звідки, а річ про те, що якщо ми йдемо в ресторан, то ми домовляємося, зазвичай плачу я. Але якщо я...
Що значить домовляємося? Е, ви, джентльмен, ви маєте заплатити.
Ні. Ні, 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 ні. Ви розумієте, дуже багато розвелося тарілочниць, які звикли, що вони поїдять і не дадуть.
Що значить тарілочник?
Шановна пані, ви мене чуєте? Я коли говорю, я вас дуже прошу не переривати. Дуже багато тарілочниць, котрі хочуть поїсти, випити, але не дати. Розумієте? Ось. Тому зараз мужчини дуже часто в ресторані відмовляються платити.
Я їй не дам.
І ще раз?
Для такого, як ви, не дам.